Привіт! Досі думаєте, чим зацікавити потенційних спонсорів і партнерів, щоб вони підтримали вашу подію? У цьому відео розповім вам, як і що вам запропонувати, щоб ті погодилися інвестувати свої рекламні бюджети у ваш проєкт. І як вам у цьому допоможе RegToEVENT. Тож не перемикайтесь і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити більше цікавих відео. У вашій презентації для партнерів має бути опис події, про що вона і чому ви її проводите, опис аудиторії, для кого ви її проводите, і опис організатора, хто ви і чому ви вирішили, що можете просити кошти. Для партнерів ви можете запропонувати окремі позиції: брендування блокнотів, ручок, сцени, там, зони обідів і так далі, і нехай партнер сам вибирає опції, які йому цікаві. Але набагато краще і зручніше і для вас, як для організатора, і для партнера, коли ви самостійно складаєте список всього того, що можете запропонувати партнерам і спонсорам, а далі сформуєте це все в різні пакети. Наприклад, генеральний спонсор отримує одне, золотий спонсор інше, а партнер щось третє, і дасте їм на ознайомлення вже готові пакети. Звісно, ці пакети мають містити різний набір опцій за різну вартість. Тож почати слід з того, щоб банально в таблицю виписати максимальний список всього того, що ви можете запропонувати. Логотип на вашому сайті, публікації про спонсора в соцмережах, брендування залу, сумок, програми, роздаткові матеріали вже буде включено в пакет учасника, два, три, шість квадратних метрів стенди, банери на локації, проморолик на екранах, блокноти і так далі, і так далі, і так далі. А потім відсортуйте це все за вартістю, скільки коштів фактично треба витратити на реалізацію позиції. Бо, наприклад, вартість ручки значно менша, ніж вартість виготовлення сумки. А також відсортуйте за цінністю. Наприклад, подарунки і сувеніри можуть дати більшу цінність, адже учасники понесуть додому щось із згадкою про партнера і будуть цим користуватися. А от усна згадка про нього в перерві між доповідями забудеться, як тільки почнеться нова доповідь. Що ви можете запропонувати партнерам з функціоналом RegToEVENT? Безкоштовно або за символічну оплату, як у вас вийде, створіть каталог компаній-учасниць вашої події. Якщо компанія відправляє на подію двох, трьох чи більше своїх співробітників, додайте логотип цієї компанії, якийсь короткий опис про неї, контакти і виділіть для швидкого зв'язку цих співробітників серед решти учасників, щоб коли гості івенту будуть знайомитись з компаніями-учасницями і перейдуть переглянути повнішу інформацію, то одразу зрозуміли, хто з її представників буде на локації, і могли зв'язатись чи домовитись про зустріч. Незалежно від того, безкоштовно ви заманили компанії в каталог чи за оплату, запропонуйте їм усім створити під них віртуальний стенд. Це буде окрема веб-сторінка, яку ви можете наповнити текстами, картинками, відео про спонсора, додати фото його співробітників, переваги про нього чи про його заслуги, послуги, компанію і багато іншого, використовуючи набір блоків з конструктору сайтів. Тобто, якщо розділ компанії ви для промо можете наповнити самостійно і безкоштовно, то такий стенд уже сто відсотків буде входити в спонсорський пакет, бо міститиме набагато більше інформації, ну і, по суті, спонсор сам вирішує, контролює, що там буде написано.
Кожен віртуальний стенд отримує унікальний ку ар-код, який можна продублювати на фізичному стенді партнера у вас на локації чи на якихось ролапах в залі. Гості на локації сканують такий ку ар-код і одразу переходять в живий чат із представником компанії. А партнер автоматично надсилає учаснику своє вітальне повідомлення з інформацією, яку хоче донести, з посиланнями на свої презентації або щось подібне. І, відповідно, вам, як організатору, більше не потрібно відповідати на питання, продасте ви базу учасників спонсору чи ні. Адже таким чином він сам збирає контакти дійсно зацікавлених учасників, які підходили до його стенду, які цікавились його компанією, її послугами, товарами. Застарілий збір візитівок теж більше не потрібен. Додайте до віртуального стенду вікторину від спонсора з запитаннями про його компанію, про нішу, в якій він працює в цілому, ну або щось таке. І учасники зможуть відповідати на запитання вікторини і накопичувати бали. Кожен партнер і спонсор може надати свої подарунки чи навіть пам'ятні призи, чи якісь віртуальні сертифікати. Учасник відвідує стенд партнера, переходить звідти на його сайт і отримує бали за прямий перехід. Далі він проходить вікторину і також отримує бали за правильні відповіді. А накопичивши балів протягом дня на всіх стендах, він зможе обміняти ці бали на подарунки з магазину, який ви створили на основі того, що партнери погодились вам для нього надати. Обов'язково публікуйте дописи з вдячністю та інформацією про партнерів і спонсорів в стрічці новин застосунку. І запрошуйте учасників як відвідати їх віртуальний стенд, так і фізично поспілкуватися на локації. Це набагато ефективніше, ніж усні згадки в перервах. Адже такі публікації залишаться в стрічці надовго, а всі учасники зможуть вподобати чи прокоментувати ваш допис. Ну і звісно, якщо у вашої події передбачена онлайн-трансляція, то запропонуйте пакет спонсора трансляції. Можна окремо взяти спонсора залу А і залу Б та забрендувати фон навколо вікна трансляції під корпоративні стилі компанії-партнера, щоб протягом всього дня вони були нативно присутні в кабінеті кожного глядача. Як тепер це все оформити в презентацію, щоб вона зацікавила партнера? Пам'ятаєте, ми на початку говорили, що ваша презентація має містити опис події, аудиторії, організатора, ну і, власне, що ви пропонуєте. Почніть з опису події. Який формат і суть вашої події? Наприклад, це конференція для стоматологів, або це виставка агропродукції, концерт органної музики. Які головні складові вашої події? Виставкова зона п'ять тисяч метрів, два зали з доповідями, у вас буде нетворкінг, у вас буде чотири сцени з виступами артистів і так далі. Місце і час. Смішно, але не забудьте вказати таку важливу для спонсора інформацію. Яке емоційне підґрунтя вашої події? Благодійний концерт, хакатон для вирішення завдань чи змагання найсильніших людей планети, ну і ваш варіант.
Хто ключові учасники і спікери? Можливо, у вас будуть топові спікери, якісь артисти-хедлайнери або представники влади. Можна вказати, як буде висвітлюватись подія. Промо-кампанії в соцмережах, інформаційні партнери, відеозйомка, інтерв'ю, сюжети на відомих каналах. Чому? Тому що часто це є важливими даними для партнера з точки зору, чи засвітиться його лого десь по телевізору. Ну а далі опишіть свою аудиторію, адже у кожного бренду є свій портрет споживача, і йому важливо, щоб його портрет співпав з тим, кого ви очікуєте на своєму івенті. Тому обов'язково вказуйте, хто ваші учасники, хто до вас прийде, їх вік, стать, рід занять. Це люди середнього достатку чи це успішні бізнесмени, це топ-менеджери чи офісний планктон. Що об'єднує всіх цих людей? Можливо, у вас фестиваль для родин з дітьми чи концерт фанатів якоїсь групи. Ну а також не зайвим буде вказати, як ви плануєте залучати цю аудиторію, тільки через рекламу, чи ваші гості це відомі блогери, лідери думок, які приведуть своїх підписників, або, можливо, це не перша ваша подія, і у вас вже є напрацьована база, є підписники в соцмережах, і основне ядро аудиторії – це буде саме лояльні до вас люди. Ну і, звісно, має бути інформація про організатора. Хто ви, який ваш досвід, які регалії, які заслуги, що ви проводили, яких успіхів досягли. Важливо, щоб це було не просто там наша команда і її логотип, а реальне фото реальної відповідальної людини за цей проект. Щоб людина, яка приймає рішення на тому боці, підсвідомо розуміла, що з вами можна заключати угоду, бо є розуміння, хто її виконує і з кого можна спитати результат. Ну а далі публікуйте свої пакетні пропозиції. Що саме входить в пакет, яка його вартість, який порядок отримання. Можливо, ви все організовуєте під ключ, а можливо, ви тільки надаєте партнеру місце для його активностей, а він сам повинен все зробити. Поясню на конкретному прикладі. Наприклад, ви гарантуєте, що організатор повністю виготовляє виставковий стенд під ключ. Або ж ви дозволяєте партнеру побудувати свій стенд на площі шість квадратних метрів, і що там буде, який він буде, партнер вирішує сам. Це принципово різні речі, які ви обіцяли в рамках пакета. По можливості додайте до презентації відгуки партнерів минулих подій. Можливо, є якісь матеріали про вас як організатора, команду в цілому, що ви з командою провели успішну подію в цій ніші чи в якійсь схожій. А якщо ви надсилаєте презентацію вже не першому партнеру, то можете зробити слайд «Нас вже підтримують», щоб заохотити і їх бути в цьому числі, щоб партнер бачив, що він не один, є вже ті, хто вам довірився і дав кошти. Ну і пам'ятайте, що великі компанії планують бюджети на рекламу і участь в івентах на рік вперед. Тому якщо ви точно знаєте, що плануєте провести подію в лютому, березні чи навіть влітку, восени наступного року, закиньте вудку партнеру в вересні-жовтні цього року. Тоді ви матиме більше шансів на схвалення бюджету на вашу подію. Зареєструйтеся в RegToEVENT прямо зараз і запропонуйте своїм партнерам більше можливостей з нашою платформою.